Так, а тут, друзі, у нас вже є наша Wi-Fi Bluetooth розетка. Ось така. Є така вилка. Тепер, що ми можемо зробити? Ми можемо взяти це, вставити його в автобус. І тепер дивимось туди. Інвертор. Включаємо. Вуаля! Засвітилось. Так, і ось так ось зараз глянемо, як відбувається заряджання інвертором. І що він нам каже? Setup. Setup. Вхідна напруга двадцять вісім вольт і віддача двадцять чотири і три вольта. Тут є дуже багато налаштувань, з ними ми вже будемо розбиратися пізніше. А поки що заряджаються ось так оці всі вісім гарних акумуляторів. Ще ми поставили два автономних опалювача. Один з них буде опалювати воду, бойлер, чисту воду і сіру воду. А інший буде опалювати всі наші приміщення зверху. Керуються вони ось такими пультами. І ось знизу виглядає отак поварені полозя. А Михайло зиває. Михайло, помахайте ручкою.